Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на таку чудову водойму, це ер ка Салтанівка. Позаду мене просто прекрасні види, та й попереду також дуже гарні види. Сьогодні у нас дуже така тепла погода вже, плюс одинадцять-дванадцять градусів. Ми приїхали половити карася. Сьогодні на риболовлі я не сама, я з Капітан Гаком. Напевно, ви всі його також знаєте. Я дивлюсь дуже часто цей канал, він мені подобається. На сьогодні я взяла з собою два фідерних вудлища від компанії Sportex, це Rapid Feeder Medium до ста п'ятдесяти грам. Потім я ще взяла з собою додатково катушки до них, які, на мою думку, дуже гарно відпрацьовують і такі невбиваємі потужні катушки. Це Monterey Feeder Pro п'ять і п'ять тисячна шпуля у них. На них у мене намотана жилка від компанії Climax, замовляла на FishFish темного кольору, бо я вірю все ж таки, що колір може впливати на клювання риби. Наступне, що хочу показати, хочу вам показати корм, який я використовую сьогодні. Перший корм – це там трішки додано єсу, додано солодкого бісквіту, це, ну, звичайна флагмановська сипуха і трішки пелету. Наступний корм, оцей другий, це у мене вже йде на чесниковій основі, тобто чеснокова сама сипуха, іде трішки додана ес ка те і іде також пелет дуже-дуже дрібний. Це все я зволожувала звичайною водичкою, я рахую, що так якби правильно, бо ліквід зараз по холодній воді він ще не розчиняється, тому вирішила зробити так. На риболовлі сьогодні я не сама, не тільки з капітаном Гаком, ще й зі мною Манга. Ми приїхали разом тут повідпочивати, половити рибку, бо вже так теплесенько і гарно. Тож, давайте вже перейдемо до того, щоб я вам показала, як я облаштувала своє робоче місце.
Друзі, ну от бачите, приїхала на карася, кинула йому визов цьому карасику, барабасику, і піймала гарного такого карасєвича. Але тільки що ви зараз побачите, у мене було шалене клювання, квівертип просто загнуло так, почав піщати сигналізатор, і я потримала на гачку, і мені здається, що там був навіть короп. Подивимося, що сьогодні у нас буде, може якийсь бонус, сюрприз залетить. Отак от, друзі, сиджу і ловлю рибку. Круто, що взагалі є клювання, така гарна погода, причудовий просто відпочинок на природі, надихатися цим киснем, поїсти смачненької їжі, половити тих самих карасиків. Та, це просто кайф. Але до чого я? Перший карасик у нас був впійманий саме на оцей попапчик. Е, зараз покажу вам його. Це Carpcatcher Krill шість міліметрів. От на цей гарний такий, бачите, попапчик. Тільки що, друзі, у мене було клювання гарне. Спокусився у мене отакий гарний карасик. Так, це я. Спокусився у мене отакий от гарний, бачите, карасик на от таку снасть. Ой-ой-ой, який ти. Ой-ой-ой. Здоровий хлопець такий. Це лапоть такий порядний. Виділується плотно. Просто взяла шестиміліметровий попапчик, насадила на гачок. Це вимиті кольора. Оці їми ж користувалась. Рожевий колір насадила на гачок, два мотиліки і от такий гарний карасєвич. Гарнюнька він такий. Пливе, хоче, хоче плити. Так, хочу ж вам показати, як і що я роблю, яка у мене оснастка. У мене оснастка тут йде петля в петлю, тут йде флюр і тут йде у мене просто звичайний інлайн. Тут велике вже кільце і далі бистроз'єм. Тобто все просто. І на тоненькому повідковому матеріалі клаймакс іде у мене просто звичайний малесенький гачок. Фідерний. По фідеру десь десяточка, напевно.
Такий гарний, пригарний карасик. Друзі, це просто <laughs> якийсь капець. Дивіться, який карась здоровий. А ще який він чорний. У мене тут от одна вудка лежить, бачите? <laughs> Тільки що карася вам показувала. А це вже інша вудка, яку ми тільки закидали з вами, і я вже достала і вже карась. Такий гарний великий карась. Але е, хочу вам, знаєте, що розповісти? Хочу вам розповісти, от я дивлюсь, зараз я його відчеплю. Ого. Так, він, звісно, зажував. Непогано. Так от, я от, знаєте, дивлюсь, от що у мене залишилось від того всього клювання. Тобто мого попапчику немає. Але чому я використовую саме попапи, аніж е, пінопласт? Тому що, бачите, як буває, карась вже, напевно, ковтнув о, цей попапчик. І добре, що у мене попап, бо він е, має гарні складові, які навіть корисні для, ну, для самої ж риби. А пінопласт – це дуже погано, тому намагайтеся потрішки заміняти ваш пінопласт на попапи. Ви навіть можете попапчики підрізати до будь-якого розміру і користуйтесь цим гарним лайфхаком. Знаєте, друзі, клювання у нас багато, <laughs> риби багато доволі таки ловиться. Але а, я спробую, хочу спробувати поставити так камеру, щоб вона вам передалась, ця покльовочка у кадр. Але це дуже важко, бо раз через раз він просто підсідає, знаєте, ну, як вже є. Насолоджуюсь процесом риболовлі. Чекаю на коропа. О-о-о, дивіться, ще один. Виколо. О, а тут є. Друзі, у нас короп. У нас короп, у нас короп. Як навалює. Я нікуди не спішу. Все окей. Та господи, да ладно, я не вірю в це. Я не вірю, що це відбулося зі мною. Нарешті. А ну давайте ближче. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, такий бійкий, нормальний. І це на маленький гачок. Головне, щоб цей гачок не розігнувся. Ну я обережно, обережно, дуже обережно з ним бавлюсь. Та, це короп! Та я бачу, бачу, бачу. Бачу, все я бачу. Давайте. Зараз, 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 зараз. Зараз. Чекайте. Не хоче підійматися. Поки не хоче. Ану, давайте. Щас, щас.
Обсаканий.
Готов, готов, готов. Є, блін!
Да.
Нарешті я від...
Зеркальний готов. Та такий, може, даже три кілограми.
Господи!
Француз.
Клас, дайте мені п'ять.
Десь. Ага.
Дякую, що ви мене сьогодні запросили. Я дуже рада. Ой, та ти що?
Да, такий.
Друзі, дивіться, вигодувала. Ось, о, бачите? Піймала я свого коробчика. Нарешті, це мій, мій перший, перший мій коробчик. Відкриття коропового сезону. <laughs> Ловлі з карасиками. Клас, я просто щаслива. Дивіться, отакий коробчик. Відкриття коропового сезону. Я просто в шоці. Нарешті я це зробила. Отакий гарний, гарний коробчук. Що він по вазі?
Та я думаю, три кілограми. Пузатий ікряний. Так то два з чим-то, як наче.
Трьох.
Ну, три кілограми є.
Супер. Отакий трьохкілограмовий, трьохкілограмовий гарний короп.
Метанку розбрав.
Боже, який він красивий! Я найбільше люблю рибу, котра йде з великою такою лускою. Це називається наче королівський короп.
Зеркальний. Так бач, горбатий, як француз такий.
Ну, да.
Французький.
Да. Так, я не буду багато гаяти часу.
Круглий.
Зараз швидко фотографуюсь і разом відпускаємо його. Цього гарного коробчика зараз я буду відпускати. Ми разом відпустимо.
Крючок за...
А, і, і щоб хвост йому не зламати треба.
зачепив, все, отчепив.
Обережно, типа.
Та подсакой прямо у воду.
Все, друзі, відпускаємо цього гарного красеня. Все. Хай росте, дякую йому велике за ці емоції. Нарешті я відкрила свій короповий сезон. Так, зараз, щоб він відійшов. Таку жару він давав, звісно. Але зараз щось трішки здувся, да?
Так, давай. Ой-ой, розкручується підсака. Він, він не вилазить. А, куди ти? Все, а, пішов. Та блін, в підсаку пішов.
І назад зайшов, да.
Виплюнув попапа. Да. Ого.
Не хоче вообще біжать.
Опа, єсть.
Є, погнав.
Пішов. Все, супер. Ну я задоволена, капець. Я таких емоцій ще дуже давно не отримувала. Тільки скажу вам одне. Нарешті я відкрила свій короповий сезон. Це відбулося на ловлі карасиків. <laughs> Але все одно, що є, то є. Я дуже задоволена, дуже і дуже. Скажу вам по секрету, поки я закинулась, робила все з другим вудлищем, його також закинула, і в мене, коли я встановлювала друге вудлище, вже було клювання, вже був карась, і, і кінчик отак от ди-ди-ди-ди-ди-ди робив. А, і а, нарешті я спокійно сиджу, а, вже все якби перезаброшено, і тепер чекаю, чекаю дуже на клювання. Я буду в шоці, якщо до мене завітає в гості ще один коропець. Я, ну, в мене просто слів сто відсотків не буде, але те, що е, водойма Салтанівка дуже гарна і дуже багато тут риби, то це е, факт, це я знаю, бо я тут ловила стільки риби, що практично, може, навіть і ніде так не лови, не ловила, що так закидаєш, воно тільки до дна падає і одразу в тебе в руку вже клювання. І так, ну, я приїхала в вечірній, на вечірню риболовлю на дві години на класіку, взяла чотири вудки з собою, але ловила одною. Бо за дві години ми, напевно, риб дванадцять щось піймали, і найменша була десять кілограм. І в діапазоні до тринадцяти наші кіло, до дванадцяти з копійкою кілограм вони були в, де, в діапазоні. Отака от рибалочка, друзі. Я щаслива сьогоднішнім днем. Чекаємо знову на клювання. Подивимося, що буде далі. Буквально тільки що, друзі, <laughs> записувала вам відео, тільки виключила, і одразу в мене відбулось клювання. Але сигналізатори не пікають, хоча вони на максимальну чутливість е, ну, настроєні.
Но те, як рухається кінчик вудлища, це просто дуже емоційно, тому зараз я закинуся і представляю вас дивитись на кінчик вудлища, на квівертіп, як воно клює, бо це для очей це просто бомба. Особи-, особливо, коли ти сидиш вдома, ти не їдеш на рибалку і дивитись на таке, е, вспоминати, як ти сидиш, рибачиш, і в тебе таке відбувається, це просто емо-, емоцій купа. Бачите, друзі, бачите клювання це? Друзі, сьогодні у нас видався дуже гарний день. Ми половили карасиків, у нас е, був бонус. Я стільки вже разів виїжджала на ту коропову риболовлю, і нарешті це відбулося. Ми вже будемо звертатися, у нас пів третьої години дня. Ми дуже, дуже і дуже чудово провели свій час. Манго нагулявся. <laughs> Коротше, всім дякую, хто дивився це відео.